Беззаперечно, підрив Каховської ГЕС – це військовий злочин, це терористичний акт. І я не знаю, ким треба було бути, можливо, він вже не живий, щоб віддати цей наказ. Це екологічна катастрофа, це багатомільйонні наслідки, це життя людей, це здоров'я людей, це їхні будинки, це їхні квартири, які вони робили з нуля. Просто все змилося. Але, тим не менш, люди одне одному допомагали. Є неймовірна кількість відеозаписів, де вони на човниках рятують інших, неважливо, тварин, людей, вони врятували всіх і вся. І ви ж, певно, взяли якусь реальну історію, трішки переробили, аби показати, що українці сильні, спроможні і незламні. Адже ви про це зняли фільм, так? Ні. Я подивився Каховський об'єкт, і це повний пиздець, який ми зараз будемо розбирати. Починаємо. Вітаю вас на моєму каналі, радий вас всіх бачити. Якщо ви тут вперше, то це відео з категорії «Я подивився». А саме подивився фільм я десь годинку тому, тому що сеанс був на п'ятнадцять десять, а зараз у нас рівно шоста. І я одразу полетів знімати для вас нове відео, аби ви знали, чи варто йти на цю стрічку, чи ні. І так само для тих, хто в мене вперше на каналі, знову ж таки, на цю рубрику я не готую сценарію. Я подивився і полетів знімати. Все, що я маю, це деякі нотатки, виписки, які я зробив під час перегляду, які я спробую максимально коротко або об'єктивно розібрати і вам переказати. Фільмюа – це беззаперечно та безсумнівна ледь не найбільша кіностудія в Україні і, здається, в Східній Європі. Вони засновані, якщо не помиляюсь, в дві тисячі другому році, і за цей час вони зробили неймовірну кількість фільмів, серіалів, шоу, проєктів і тому подібне. Але, ясна річ, серед усього цього є якісь маловідомі або максимально невдалі. Про серіали ми нічого говорити не будемо, тому що це, скажімо, серіали з категорії «Я злочинець, я роблю злочини», «Я поліцейський, я тебе посажу», «Хуй тобі, ти мене не посадиш, я тебе посадив, ха ти піздюк». Щось такого плану, або «Марино, я кохаю тебе», «Івасику, нє, але Марино, Івасику, блядь». З фільмами ситуація доволі неоднозначна, тому що сказати п'ятдесят на п'ятдесят навряд чи вийде, бо, на жаль, ну, моя така думка, що я би сказав, що вісімдесят відсотків це повний шлак або якісь абсурдні історії, комедії, або просто ти дивишся на абсурд, як, до речі, ось вони, зліва направо, мої улюблені. І, до речі, на кожен з них в мене є огляд, можете подивитися. Але і в той самий час в нас є і неймовірні якісні роботи. До речі, от знову ж таки, оці я доволі раджу до перегляду. І от серед цих робіт в двадцять четвертому році виходить «Конотопська відьма», яка, я більш ніж певен, заснована ось на цьому відеоуривку.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
І так, на цей фільм я також зробив огляд. Ось тут посилання, кому цікаво. Але я не знаю, чи можна зараз вже вважати цей огляд актуальним, тому що я тоді був, ну, на перших емоціях, на перших враженнях, і він мені тоді цілком сподобався. Але при повторному перегляді ні. Я не знаю, як вам писати, там стільки пройобів, неточностей, хоча я про них так само кажу у цьому відео. І якщо я там, умовно, тоді, тоді йому поставив оцінку шість з десяти, зараз я б йому поставив ледь не три або чотири з десяти. Бо це... Тим не менш, Конотопська відьма змогла зібрати сорок два з половиною мільйони гривень при бюджеті. Тут мене знову послали нахуй, тому що я не зміг знайти інформацію щодо бюджету цього фільму. Ну я серйозно, це вже не смішно. Ви кажете, ось ми, блядь, зібрали ледь не мільйон баксів. Який у вас був бюджет? І також стати ледь не самим успішним хорором в історії України.
Хохлядское ИПСО. Да! Это глюк.
І ясна річ, на фоні успіху Конотопської відьми вони вирішили продовжити, скажімо, цю франшизу і в прямому, сука, сенсі зробити свій кіновсесвіт. І якраз Каховський об'єкт є другим фільмом у цьому всесвіті. І третій, це я не жартую, третій має бути або Конотопська відьма два, або Безсмертна кров. І я гадаю, Безсмертна кров вас здивує, тому що там в прямому сенсі має бути поліцейська Вікторія проти вампірів-фашистів. Це не жарт. Ось, прошу, ось це якраз їх скрін з, певно, з якоїсь конференції чи що, де вони анонсували свої майбутні роботи. Блять, поясніть, чого оцей вампір-фашист схожий на якогось білого ходока мені. І, до речі, враховуючи те, що це ж у нас аля Всесвіт, а, скажімо так, планку нам задали Марвел, тут є сцена після титрів, яка триває дві секунди. Нам просто показали цю відьму, і наскільки я правильно зрозумів, це якась інша акторка, але хто ця акторка, я в душі не їбу. Це, блядь, сцена після титрів дві секунди, ви йобнуті, блядь, я сидів, блядь, оці дві хвилини дивився, блядь, там оці титри, блядь, що просто. Бang! І так само хочу зауважити, що коли тільки анонсували виробництво цього фільму, я мав деякі суперечки з людьми на рахунок того, чи нам дійсно потрібні такі фільми. Бо більшість з них це аргументувало тим, а в Україні взагалі-то такого ще не було, такого ще не знімали, і нам це потрібно, це щось нове, оригінальне і незвичне. Ну так, це ж певно ми вперше в історії зняли якийсь жахастик, де є бункер, солдати і зомбі. І отут я хочу, щоб ви написали свою думку в коментарях, чи потрібно нам в українському кінематографі мати якісь фільми, які ледь не кожна країна зкліпала, але вони настільки, не знаю, банальні, клішовані чи вже заїжджені, що їх вже майже ніхто не дивиться і не випускає, тому що, знаєш, що це вже, блядь, минуле. Але, блядь, в нас такого нема, давайте закліпаємо. Добре, мать вйоб, але просто, ну, внесіть якесь різноманіття, у вас же є сценарист, у вас є команда, Ну посидіть годинку зайву, подумайте, а як би ми могли це щось розбавити? Яскравий приклад – Острів скарбів. Ледь не кожна країна зняла свою адаптацію, українська найкраща, і кожна адаптація відрізняється одне від одної. І так само в певній мірі, або не в певній мірі, відрізняється від оригіналу. До речі, там є якась дуже абсурдна адаптація, я, але не пам'ятаю, чи то вона болгарська, чи румунська, блядь, я зараз знайду уривки, блядь.
На стари години ти си поумнял. Да, аз съм изпратен да ти връча прочутата пиратска призовка за оня свят. <laughs> Хванах ли те, мръсна кокошка?
Своє бачення. Незвично? Так. Різноманітно? Так. І розумієте, я навіть не думаю цю стрічку розглядати як якийсь повноцінний фільм, тому що, чесно, для мене це був якийсь треш. Якщо ви фанат цього, можливо, він вам зайде, або ж в прямому сенсі це ледве-ледве на один раз. Якщо ви його включите десь на фоні, чи будете дивитися, блядь, спиною чи сракою, ви нічого не загубите, бо там дуже багато пройобів, до яких ми зараз переходимо, адже я їх, блядь, виписував, блядь, починаємо. Акторська гра тут просто жахлива головної героїні. Вона беземоційна, вона просто так втикає, типу, і час від часу щось видає. Але в мене склалося таке враження, що там реплік не більше, ніж дві сторінки а чотири. І ти просто цілий фільм втикаєш на оце от просто кам'яне обличчя. Такий набір усіх можливих стереотипів про не таку жінку в кіно. Що вона накачана, вона сильна, їй ніхто не указ. І перша її поява це яскраво демонструє, тому що деякі головні герої в цей момент е- лагодили машину, автівку, бо вона не заводилася. І, до речі, у мене виникло так само питання, якщо у вас не заводиться машина, то чого ти в прямому сенсі лізеш, де, блядь, ця стойка під колесом? Що ти там, блядь, хочеш в цьому зробити? Але з'являється наша головна героїня, і не питаючи, в чому справа, не дивлячись на двигун, на ходову, просто каже, типу, і хуяк воно, блядь, запрацювало.
Масу подвоїти.
Тільки два актора в цьому фільмі мені сподобалися, які більш-менш витягували своєю грою і своєю харизмою і поведінкою. Решта це, блядь, що ми там мали? Ми мали, блядь, командира їх підрозділу, назвімо це так. Надя Кудашова, яка грає дівчинку, я так і не пам'ятаю, чи то з Silent Hill, чи з Фіар, чи, блядь, з е, Дзвінок. Блядь, за неї теж окреме питання, тобто вона Щоб ви розуміли, вона там грає жертву експеримента, вона нападає на цих челіків за допомогою аля телепатії чи щось такого плану, але потім вона, ну, просить, щоб вбийте мене, будь ласка. Але тоді нахуя ти нападаєш, якщо ти хочеш, щоб тебе вбили? Просто підійди і скажи: чуваки, захуярте мене, блядь. Ні, давайте я спочатку, блядь, відхуярю, відпижу, нагадаю вам самі, блядь, потаємні страхи ситуації, від яких вам було соромно, блядь, а потім, а можеш мене вбити, будь ласка? Сама зав'язка — це доволі теж цікаво, бо, щоб ви розуміли, оця головна героїня прибуває в штаб і каже, що там мій брат, я маю його знайти. І командир каже: сиди на жопі ровно, ми ще, блядь, самі не знаємо, що там. Потім підходить інший командир і каже: я їй довіряю. Чому? В неї є якісь такі приблуди. Які? Ну, типа екстрасенс, телепатія. А звідки ти знаєш? Ми з нею разом в одній школі вчилися. Ти, сука, останній раз її бачив років двадцять-двадцять п'ять тому назад, і ти за неї вступаєшся, впрягаєшся? І, блядь, і таких моментів дуже багато. Ми не зупиняємось. Коли вони вирушають до цього бункера, їх вирушає від сили, там їх скільки було? Четверо, та? Їх там, блядь, саме старший дав добро, щоб вони спустилися, блядь, туди і подивилися, що там, і, можливо, знайшли, блядь, її брата, який теж військовий. Всі четверо туди разом спускаються. Коли вони вже зайшли вглиб бункера, тоді, блядь, додумалися по рації сказати: чуваки, а в нас тут, коротше, м- Б К мало. Тут свіжі сліди пострілів, тут кров'яка, непонятна істота, яка кидається, блядь, ти в неї стріляєш, а вона ніхуя, блядь, далі дергається. І чо так, як там, ну ні, ні, що нам робить? Можна нам якесь підкріплення, можна нам якусь амуніцію? А, точно, нас ж не чують, ми ж, блядь, довбойоби. І так само одна з проблем фільму, що нам з перших хвилин навалюють цю експозицію, що ми одразу дізнаємося за головну героїню, ми дізнаємося за цей бункер, ми дізнаємося за ці експерименти, ми дізнаємося за наслідки цих експериментів, ми дізнаємося, які, блядь, є результати цього експерименту. І це все буквально завдяки одному персонажу, тому що, блядь, це мені розповів батя. Там є один такий, блядь, савкадрочер, який розповідає абсолютно все за бункер. Бо, блядь, батя розповів, батя пояснив, батя передав, батя написав, батя намалював, батя, блядь, сука, я не знаю. Добре, окей. Якщо ви хочете подивитися, можливо, не на трешачок, а на якийсь а-ля екшончик, та? Ну, типу, зброя, солдати, бункер, зомбі, блядь, вибухи, то маю вас розчарувати, тому що, блядь, сцени екшену тут тривають від сили до п'ятнадцяти секунд, не більше. І то деякими моментами ти бачиш, що вони, блядь, економили чи, блядь, просто не вписувалися в бюджет. Сука, про що казати, якщо, блядь, ти бачиш, що на деяких зомбарях маска, блядь, хитається. Коли вони стріляють, оці вихлопні гази, та, чи як це правильно називається, блядь, вони намальовані. Це виглядає прямо в сенсі.
Або так само щодо того, що їм, певно, не стало бюджету, там є такі сцени, що, от, умовно, здавалось би, нам зараз мають крупняком показати, як голова зомбаря розлітається в різні боки, як там, блядь, мізки по стінам стікають, шматок черепа, блядь, в голову полетів. Ні, нам просто покажуть обличчя одного з героїв і як на нього бризнула кров. Все. Акторської гри тут нема. Екшену тут нема. Якихось крутих сцен нема. Якихось дуже прикольного гриму або щось такого плану теж нема. Нащо це було знімати, я не розумію. Тому що в мене от з самого початку було оце питання: нахуя ви знімаєте отакий треш-шлак? Покажіть краще реальну історію. І ясна річ, цю стрічку, блядь, кожен кінотеатр крутить ледь не по п'ять чи вісім сеансів. І, блядь, мене переповняють емоції. І це тільки початок цього всесвіту. Я, ба- я бачу, як він зароджується. Я, блядь, але, але є, чекай. Є хоча б один позитивний момент в цьому. Вони дають мені матеріал, який я розповідаю вам і можу, блядь, знімати. От просто вдумайтеся, вони хочуть поєднати в одному всесвіті кацапів, живих сучасних, зомбі-комуністів, вампіри-фашисти і ще хтось. І ви, так поняв, в заключному їх фільмі має бути оця конотопська відьма, оця головна героїня з об'єкта і ще третя якась там поліцейська. Ну я вахую, блядь, я, блядь, сука, блядь, я, блядь, нахуй, блядь, сука, пі, блядь, нахуй, це, блядь, сука, запікаєш, блядь. Ще, блядь, питання, якого хуя там, блядь, в одного з солдатів був Спас дванадцять. Я не знаю, чи він в нас є на озброєнні, чи взагалі він в нас є. А, так само, певно, сценаристи трішки переграли в якісь зомбі-ігри, <laughs> тому що там, блядь, так само і певна класифікація зомбі. А саме фіалка, рута і орхідея, чи хто там, блядь, Астра, Астра. Грубо кажучи, там одна з них це аля, блядь, телепатія, друга це в прямому сенсі якась, блядь, баба Зіна з, блядь, з буфета, яка може взяти під свій контроль іншу людину, якщо вона зможе змусити ту людину проковтнути слину, яку вона виділяє. Ну, коротше, головне, щоб слина попала до рота чувака, і тоді він в неї під контролем. Це ж було, що, блядь, оця баба Зіна, і я, я без, без перебільшень, це отака, блядь, махіна, яка, блядь, топає, блядь, земля, земля, друж, друж, блядь, землетрус, нахуй. Ти ж згадай, що вона, блядь, нахиляється під цим челіком, така, типу, і він такий... А третя, коротше, що вона, вона може взяти твій спогад, як ти обригався в першому класі на математиці, і ти ще сидів за дівчинку, яка тобі сподобалась, і ти після цього її не бачив.
Якщо ви поціновувач чи фанат такого трешу, такий відбірний, такий трешак, це вам підійде. Можете отримати від цього трішки задоволення і, можливо, можливо, він вам сподобається. Але, бля, а прикинь, який це буде піздець, якщо, мовно, чел реально фанат такого щось незвичного, такого трешу, та, подивився цей фільм і каже: ні, це якась хуйня, це навіть не треш. І, до речі, якщо мене дивляться військові, то мені було б цікаво почути вашу думку щодо дій військових в цьому фільмі, бо там в мене так само виникло багато питань щодо того, як вони рухаються, як вони пересуваються і просто їх дії. Там, щоб ви розуміли, був такий момент, що вони ледь не четверо за кута заглядують і фонариками не, ну, скажімо, десь конкретно, а просто чисто! Вони стріляють, вони знають, що у них дуже погано з Б К, вони, блядь, магазини. Нахуй, в мене ще є. Відстріляв, нахуй мені магазин, ще є. Ну, блядь. Да. Фільмюа, ну ви, блядь, <laughs> ви молодці, звісно. <laughs> Ви вмієте і як щось добре зробити, і, блядь, кучу на землі, блядь, накласти. <laughs> Ех, блядь, да. Ой, блядь, сука, що ж ви, сука, робите? Вирішуйте самі, чи вам це дивитися, бо я більше ж певен, його десь з місяця, то й більше будуть крутити в нас в прокаті. Сеансів достатньо. От, напишіть свою думку про цей фільм, бо він мені не зайшов. Глядачам в залі так само він не зайшов. А, я краєм вуха чув, як там теж деякі плювалися, особливо якісь чуваки справа від нас. А що за бабусю?
Ну, цей момент, що я думаю, що це все бабуся, у нас там це дід на стіл.
Та най бабка, блядь, іде, блядь, к, к праотцам. Я, блядь, не здивуюся, якщо це була та бабка, яка, блядь, вихажувала, блядь, оцю відьму в Конотопі, блядь, цього першого фільму, блядь. Там ж була якась бабка, яка, блядь, каже, типу, wait, ні-ні-ні-ні-ні, не роби цього, блядь, вей, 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 ти вагітна, блядь, не знамо як, ва-ва-ва-ва-вай.